сорокалітнім або тим, кому нема сорока років, треба задумати. І тому є декілька причин. Це у нас на сьогоднішній момент майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватись. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це думати. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, щоб все-таки розпочати думати, особливо це стосується осіб до сорока років, про те, щоб не накопичувати на собі на старість.
Хотіла доповнити Сергія, як можна, тому що це дуже важливо і дуже важливо дати цей посил нашим людям і громадянам України. Треба діяти. З дві тисячі четвертого року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, пенсія складає тридцять відсотків зарплати. Це мало, ми це знаємо. Але ми знаємо ще й перспективу. Перспектива буде двадцять відсотків. І наша така, знаєте, відповідальність політиків говорити чесно, говорити правду про те, що нас очікує. Я завжди кажу людям правду, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят років, треба мати людині тридцять п'ять років повного стажу.